Вітаю, шановні глядачі! В даному відео ми поглянемо на щойно доставлену із Японії консоль. Подивимося, чи має вона якісь недоліки, та приведемо Віту до виду, в якому приставкою можна було б спокійно користуватися. Адже цих чудових консолей в робочому стані і з кожним роком стає все менше і менше. Приступаємо. Вигляд не найгірший із тих, що я бачив. Проте хороша очистка їй точно не завадить. Після зовнішнього огляду перевіряю, чи функціонують всі кнопки. І, як можна помітити, лівий тригер не функціонує, а також дрифтить лівий аналог. Якщо відкрити плагін reVita, бачимо, що мертва зона по вісі X виставлена на максимум. Завантаживши і налаштувавши плагін, є можливість іще якийсь час користуватися консолью без заміни три D аналога. В даному ж випадку такий варіант вже не проходить. Якщо вимкнути плагін, то користуватись системою взагалі стає неможливо. Отже, нам знадобиться викрутка, металева або ж пластикова лопатка та сам аналог. Всі необхідні посилання будуть в описі. Беремо біту Phillips та якусь тканину, щоб вберегти екран від подряпин. На задній панелі консолі нас очікують чотири гвинти по периметру і ще два знизу, та один під заглушкою картриджів. Викручую їх. Запам'ятовувати розташування немає потреби, адже всі гвинти однакової довжини. Люблю, коли таке трапляється в консолях. Далі вимикаю Віту і, використовуючи пластикову лопатку, переходжу до подальшого розбору приставки. Потрібно просунути лопатку в отвір під кришкою картриджів та розімкнути замки із однієї і іншої сторони, поступово просуваючись до нижньої частини консолі. Далі можна зняти L та R кнопки. Задню панель потрібно знімати трохи зсовуючи її донизу, адже там знаходиться виступаючий три і п'ять джек роз'єм. Відкриваю із обережністю, тому що тут також присутній невеликий шлейф, що йде до сенсорної панелі. Розкриваю замок та виймаю сам шлейф. Наступним кроком від'єдную роз'єм, що йде на батарею. Я й забув, що вона ніяк не закріплена, адже очікував, що батарея тут приклеєна, як на Nintendo Switch. Відкривши всі замки на трьох шлейфах лівої плати, викручую два білі гвинти. Вони теж одного розміру.
Далі витягую всі шлейфи. Сама плата утримується двома замками та має дві тонкі пластикові направляючі. три D аналог закріплено одним білим гвинтом, того ж розміру, що і попередній. Я вже казав, що люблю, коли таке трапляється в консолях.
Що люблю, коли таке.
Трапляється в консолях. Глянемо ближче на сам стік. Для порівняння новий із Аліка. Так, тут значно більше роботи, ніж я думав на початку. Бруд буквально всюди. Провівши за кадром очистку лівої та правої сторони і відповідну очистку всіх кнопок, приступаю до зворотньої збірки. Встановлюю новий аналог на місце, фіксую його одним гвинтом та повертаю ліву плату назад, завівши її під шлейфи і землю. Закручую інші два білі гвинти, що утримують плату. При огляді я не побачив ніяких проблем із L-тригером, тому припускаю, що був просто поганий контакт чи банальне забруднення. Протираю на шлейфі контакти ізопропиловим спиртом та просушую. Додатково продуваю і всю плату. Спочатку під'єдную аналог. Закриваю замок. Далі на черзі L-тригер. Закриваю замок. І фінальним буде шлейф, що поєднує половинки плат та кнопку включення. Впевнююся, що все точно стало на своє місце і закриваю замок. Повертаю назад та підключаю батарею. Встановлюю L та R кнопки. Беру попередньо очищену задню кришку консолі. Підключаю шлейф сенсорної панелі. Утримую його за спеціальне потовщення. Закриваю замок. Далі в нижній частині корпусу просовую в отвір джек і просто натискаю на панель, закривши всі корпусні замки. Вмикаю консоль для перевірки. Система просить встановити дату і час. Через те, що акумулятор було відключено. В першу чергу мене цікавить, чи працює задня сенсорна панель. Так, все добре. Можна приступати до закручування гвинтів.
Додатково протираю консоль зовні. Виглядає набагато краще. Перевіряю всі кнопки. Можна помітити, що новий стік вже не дрифтить. А тепер головна для мене інтрига. Так, все добре. Лівий тригер функціонує. Та ніяких додаткових маніпуляцій по ремонту чи заміні чогось консоль на даний момент не потребує. Отже, насолоджуємося виконаною роботою і тим, що за мінімальне вкладення вдалося повернути в стрій іще одну консоль PlayStation Vita.